Хотіла звернутися до батьків, до населення, для того, щоб всі звернули увагу на наявність щеплення, перш за все, поліомієліту в своїх дітей і дифтерії. В нашому центрі є всі необхідні вакцини, які є схвалені, сертифіковані, які дозволені до використання як Міністерством охорони здоров'я, технічними експертами з імунізації, так і міжнародними організаціями, міжнародними, наприклад, організаціями по контролю вакцин. Значить, в наявності є вакцини і від поліо. На сьогоднішній день у нас є вакцина О П В, це є вакцина, яка використовується після щеплення, подвійного щеплення І П В, після того йдуть капельки. Значить, І П В ми форсовано вже імунізацію проводимо на протязі приблизно десь п'ять місяців, і це питання дуже серйозне. Всі дітки мають мати дві дози, перш за все, І П В. Це стосується дітей від шести місяців до шести років. Після того тільки можемо щеплювати дітей вакциною О П В. Це вакцина від поліомієліта, я хочу наголосити. Від дифтерії в нас є в наявності вакцини А К Д П, А Д П, А Д П М. Виробник Болгарія і Індія. Але я хочу наголосити, що всі вакцини добрі, всі сертифіковані і всі дозволені до використання. По збереженню вакцин. Зберігати вакцини на сьогоднішній день, ви знаєте, це є холодовий ланцюжок, ми його повинні дотримуватись, ми його дотримуємося. Якщо будуть віялові відключення, в нас прописано є накази, за якими наші медичні працівники знають, як і куди, як зберігати, в чому доставляти вакцини. Тобто це є сумки, холодильники з хладогенами, ми знаємо температуру, ми їх, ці температури вимірюємо в холодильнику, є прилад, який вимірює цю температуру, і на випадок відключення вакцина доставляється в центр. В центрі буде у нас генератор свій, і це допоможе зберегти вакцини. Тобто по випадку збереження вакцин можна не турбуватися. Хочу нагадати, від поліомієліту діти прививаються в два, чотири, шість місяців, далі слідуюче щеплення вісімнадцять місяців, далі перед школою шість років і останнє щеплення – це чотирнадцять років дітки. Від дифтерії схема подібна, тільки останнє щеплення в шістнадцять років. Після того кожна доросла людина отримує щеплення один раз у десять років. З ціллю контролю, да, і профілактики хвороб, у нас є центр контролю профілактики хвороб, і будуть візити в садочки, в школи, організовані колективи дитячі. Ціль візиту, мета візиту – це проконтролювати наявні щеплення в дитини. Нещодавно в нас була місія з допомогою наших медсестер-лікарів, нашими ж вакцинами нашого центру ми щепили вісімдесят дві дитини. Це буквально за дві години відбулося щеплення.
Представники місії якраз закликали батьків до щеплення, до захисту дітей. Щеплення було націлене, звісно, це перше, це боротьба з поліомієлітом. Але при цьому щеплення відбулося дітям згідно щеплення, календаря щеплення, за графіком, поза графіком, і досить активно населення відредагувало.